Вітаю! З новинами середи інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І сьогодні у випуску ви побачите. Важливі питання. Засідання Мукачівського міськвиконкому. Це про освіту. Колегія освітян Мукачева. Де навчатись? На Іршавщині закривають школи. Мукачево скликає друзів. Феєричне свято завершилось. Перебої з водопостачанням. Ужгородці відстоюють свої права на послуги. Прямо з-під землі. Унікальний закарпатський гейзер. Висвячення. Нові священники на Успіння. Музей етнографії. Сільська родина береже історію. 28 серпня на трасі Київ-Чоп неподалік від села Неліпіно Свалявського району сталася дорожня транспортна пригода за участі трьох автомобілів. Водій автомобіля «Таврія», 57-річна жителька села Біласовиця, на повороті біля села Неліпіно, не впоравшись з керуванням, виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з автомобілем «Volkswagen Caddy». Так трапилося, що постраждав і транспортний засіб, який рухався позаду «Фольксвагена». Тож третьою постраждала «Тойота Королла», якою керував 25-річний житель села Стройне. Від отриманих тілесних ушкоджень водій та пасажир «Таврії», чоловік жінки-водія, загинули на місці ДТП. Водій «Фольксвагена» потрапив до лікарні із закритим переломом верхньої третини стегнової кістки зі зміщенням. Його пасажир отримав забій грудної клітки та тріщину лівої гомілки. Водій «Тойоти» відбувся стресом. Післяконцертне засідання. Члени Мукачівського виконавчого комітету зібралися 29 серпня, аби вирішити 29 важливих питань для мукачівців. На засіданні було чим похвалитися, адже бюджет міста виконаний на 97%. До навчального року готові всі без винятку школи. Катерина Можаєва про засідання в деталях.
Почали порядок денний із підсумків ревізії місцевого бюджету і використання коштів бюджетними установами. Аудитори виявили чимало порушень, але переважно всі вони технічного характеру. На те вона і перевірка, аби виправляти свої помилки і більше не допускати порушень, каже виконуючий обов'язки Мукачівського міського голови Ернест Нусер. Насиченим і вичерпним став виступ начальника управління освіти Михайла Мотильчака. За його словами, дошкільною освітою сьогодні охоплено 74% дітей, а це один із найкращих показників в області. Щодо нового навчального року, то всі 17 шкіл міста до нього повністю готові. Однак і без проблем поки не обходиться.
Наші посадовці просять: звітуйте, готовність на 1 вересня має бути 100%, до 28-го котельні 100%, розширюйте позашкільну освіту на 70%, охоплюйте дошкільну освіту на 70%. Шановні колеги, та якби за цими документами рядом йшло казначейство лист, у першу чергу і безвідмовно проводьте фінансування згідно тих планових зобов'язань при прийнятті бюджету, які нам доведена цифра. Я вибачаюсь, але мушу, це крик, це біль нашої освітньої, та не тільки освітньої, і не тільки нашого міста, але, на жаль, така ситуація є.
Якщо до навчального року вже готові, то до осінньо-зимового періоду ще треба багато чого зробити. Адже наразі гостро стоїть проблема із підсипним матеріалом. Необхідних 500 тонн солі і 500 тонн піщано-щебеневої суміші наразі у підприємств міського господарства немає.
Програмою розвитку ми передбачили придбання комунальної техніки, які в місті немає. Все, що було на балансі ЖЕКів, яких сьогодні фактично вони йдуть на ліквідацію, інших комунальних структур, воно в такому стані, що забезпечити нормальне функціонування міста зимою ми не можемо. Тому зараз проводяться тендерні процедури. Безперечно, ми будемо просити, пробивати, щоб фінансування на цю техніку комунальну до зими воно було проведено.
Зате бюджет виконаний на 97,7%, запевнила головний фінансист Наталія Кушнір. І заборгованостей стало значно менше.
Отримано в повному обсязі додаткову дотацію з державного бюджету, які спрямовані на виплату заробітної плати. З Мукачівського району отримано в повному обсязі субвенцію для утримання центральної районної лікарні. Треба відмітити те, що по спеціальному фонду виконання становить 112%, тобто перевиконання по бюджету розвитку в обсязі 2 мільйони 600 тисяч.
За підсумками програми соціально-економічного розвитку за перше півріччя серед усіх адміністративних одиниць області Мукачево посіло другу сходинку, а серед міст Закарпаття Мукачево зайняло перше місце.
Угода про асоціацію з Євросоюзом дасть змогу Україні залучати втричі більше прямих закордонних інвестицій, ніж зараз, вважають експерти. Таку думку озвучив економічний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Ільдар Газізулін. Західні інвестори вкладають в економіку нашої держави майже 4 мільярди доларів щороку, зазначив експерт, та висловив упевненість, що асоціація з ЄС допоможе модернізувати національне виробництво, поліпшити інвестиційний клімат та пришвидшить реформи. Тому іноземні бізнесмени охоче звертатимуть увагу на перспективні українські ринки. І далі до освітянської теми. Народний депутат Віктор Балога розповів, ще на початку місяця прем'єр-міністр хвалився, що цього навчального року держава виділить на підручники 243 мільйони гривень. Однак багато батьків, особливо ті, у кого є першачки, скаржаться, що у школах продовжують збирати гроші на книжки, бо державні не підходять. Тут виникає цілком закономірне питання, хто понесе відповідальність за те, що мільйони державних коштів пішли на нікому не потрібну макулатуру. Це непрофесіоналізм чи корупція? Якщо перше, то тут потрібно працювати прокуратурі, якщо друге – приймати кадрові рішення на найвищому рівні. Принаймні так це відбувається у Європі. І прем'єр-міністру треба до цього звикати, зазначив народний депутат.
Громаду села Воловиця, що на Іршавщині, позбавляють початкової школи. Днями районний відділ освіти попередив місцевих жителів про закриття школи, мотивуючи це тим, що вона не відповідає санітарним нормам, а кількість учнів недостатня, щоб виправдати фінансові затрати на її утримання. Це обурило громаду. Люди кажуть, за початкову школу вони готові боротися. Більше в нашому наступному матеріалі.
У селі Воловиця, як і всюди, батьки готують своїх дітей у школу, от тільки вести їх нікуди. Днями місцевих жителів шокували звісткою про остаточне закриття єдиної в селі школи. Її і раніше закривали, потім знову відновлювали там навчання. Але цього разу обурюються люди все набагато серйозніше. Мотивація районного відділу освіти проста. Школа не відповідає санітарним нормам, а також не укомплектована учнями, яких повинно бути не менше 10.
Навчання тут йде за індивідуальними годинами. Дітей на даний момент, якщо прийдуть двоє в перший клас, тоді буде 6. А одна вибула цього року, залишалося 4.
Навіть тоді, коли школу тільки будували, її розраховували на невелику кількість учнів. Семеро дітей у школі – це найвищий показник за півстоліття існування навчального закладу.
Так ніколи не мали 10 дітей, ходили 3, 4, 5 учеників до школи.
Невеликі приміщення, в одному з яких вчиться тільки одна дівчинка, практично готові до 1 вересня. Як і годиться, в класах провели ремонти в очікуванні на школярів.
Зробили ми ремонт за свої кошти, казали би ми робили усе, а потім припинили, кажуть, школи не буде. Ми вже не докрасили, ми вже все лишили, ну, або все нормально, тільки на 1 вересня батьки сказали, що приведуть сюди діти.
Обурені батьки і ті, кому не байдужа доля свого села, за неповний тиждень неодноразово зверталися до влади з проханням переглянути рішення і все-таки не закривати початкову школу.
На колеї була обширна колея у районі, що призупиняти малі школи, які мають 5-6 дітей, не більше 10 дітей. Ми тоді підняли були питання, що люди будуть бунтувати, що які питання нам рішати. Вони нам уповіли, що школа не на балансі сільської ради, ми не у компетенції такі питання рішати. Усі питання до влади.
Певні кроки назустріч громади все-таки були здійснені. Школу вирішили поки не закривати, а призупинити її функціонування, чим батьків не особливо порадували. Ті розгублені і не знають, куди дівати своїх дітей.
Якщо закриють школу, то нам обіцяють, що дітей будуть довозити транспортом, буде автобус шкільний ходити і дітей будуть довозити в село Кам'янське.
А насправді?
А насправді автобус вже не ходить півроку, 6 місяців автобус зовсім не їздить, так як нема запчастин, нема ні коліс на автобус, і автобус взагалі не ходить. І ми не знаємо, що буде.
У зимі тільки трактор не прогрібать, пройти не можеш. У осени дожді тут на низу топлять, що треба дитині брати чоботи резинові, бо дитина пішла.
Місцеві старшокласники, щоб дійти у школу, долають кілометри суцільного бездоріжжя або ж 5 кілометрів польової дороги. Батьки, звісно, турбуються і за них. Що тоді казати за шестирічних дітей?
Дитина йде пішком із Остановка Хмільник аж до школи до Кам'янського. А як там першокласник, коли не буде автобуса, хто дає гарантію, коли автобус поламлеться, буде ходити дитина в школу? Хто його поведе?
Свого часу місцевих жителів позбавили сільського клубу та ФАПу, функціонування яких теж призупинили. З роками вони перетворилися на руїни. Навчені гірким досвідом, люди готові боротися за школу.
Громадство наше вирішило, що як 1 вересня діти всі підуть до школи, в Волуйську начальну школу, всі будуть збиратися тут. Ніякі не будуть не їхати, не будуть до Кам'янського. Ми требуємо, щоб наша школа була тут, не відмирала, і будуть діти наші ходити до Волуйської начальної школи.
Останнім часом в області, як і країні в цілому, спостерігається негативна тенденція закриття шкіл та державних установ у невеликих населених пунктах. Подібна ситуація не так давно трапилась і в воловецькому селі Абранка. От тільки там до громади прислухалися. Створили комісію обласної ради і в результаті її роботи школу залишили. Місцеві жителі сподіваються, що і вони зможуть захистити своїх дітей, а заодно і село від занепаду.
Напередодні нового навчального року до школи готуються не тільки першокласники з батьками та учні. Цим активно займаються і вчителі. На розширеній педагогічній колегії, що відбулася в Мукачеві, підбили підсумки минулого навчального року і визначили завдання на новий 2013-2014 навчальний рік. На що варто очікувати освітянам і школярам з 1 вересня, розкаже Юрій Павлишинець.
Стандарт освіти тому і називається стандартом, щоб до нього прагнути і триматися у визначених ним рамках. От тільки кожного року держава ці стандарти змінює, а обов'язок педагогів – апробовувати їх безпосередньо, як то кажуть, у польових умовах. До прикладу, цьогоріч зміни очікуються як у початковій ланці освіти, так і середній школі.
Наприклад, у п'ятому класі починається вивчення другої іноземної мови, починається вивчення інформатики, ну і, звичайно, велика увага приділяється екологічному вихованню, природозахисній роботі, здоров'язбережувальним технологіям.
Розширена колегія освітян, яку проводять щороку перед початком навчання, має за мету інформування вчителів, а також визначення методів досягнення продиктованих стандартів. Заодно на ній підбивають підсумки року, що минув. Визначають рейтинги міських шкіл як за показниками ЗНО, так і за результатами обласних та республіканських олімпіад. За цим Мукачево серед лідерів області.
Є понад 600 загальноосвітніх навчальних закладів першого-другого ступеня та першого-третього ступенів. І в першій десятці, рейтинговій десятці, серед загальноосвітніх навчальних закладів області три навчальні заклади саме міста Мукачева попали в цю десятку. І це є рівень роботи наших навчальних закладів.
1 вересня – свято знань не тільки для школярів, його відзначають і дошкільнята, яких в Мукачеві близько 4 тисяч. Керуючись принципом безперервності освіти, якість виховання у дошкільних закладах напряму впливає на рівень підготовки учнів у школі.
Дуже багато залежить від того, як готують в садочку дитину. Так, дуже багато. Освіта з 5 років дітей зараз є обов'язковою, дошкільна освіта п'ятирічних дітей.
Немало уваги приділили й питанню обдарованості учнів. Присутні на розширеній колегії педагоги зійшлися в думці, що обдарованих дітей потрібно всіляко підтримувати і сприяти їхньому розвитку. Тут навіть запропонували, як це зробити.
Літні школи для обдарованої молоді, ну, на міському, обласному рівні із навчальних предметів, нехай це буде Математика, фізика, хімія, біологія. І є можливість організувати не тільки такі обласні школи, а організувати і на міському рівні таку школу.
По закінченню розширеної колегії вчителів, як і школярів, що придбали весь необхідний інвентар, можна вважати готовими до початку нового навчального року.
Драйв на сцені, шаленство публіки та неймовірна святкова атмосфера. Таким запам'ятався мукачівцям та гостям міста традиційний концерт «Мукачево скликає друзів». Цього року публіку запалювали як відомі закарпатські зірки, так і зірки столичні. Хедлайнери свята гурт «Бумбокс» та гурт ВВ порадували прихильників і вже відомими хітами, і новими композиціями. Більше про музичне свято «Просто неба» в нашому наступному матеріалі.
Вже багато років поспіль здійснюється масштабний мистецький проект «Мукачево скликає друзів». У дні престольного свята Успіння Пресвятої Богородиці тисячі мукачівців та гостей міста мають змогу насолодитися виступами провідних музичних зірок.
Найперше приїхали відсвяткувати храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці на святковій службі. Потім були по гостях і зараз прийшли відсвяткувати концерт.
Святкову програму відкрили ведучі концерту працівники радіо Закарпаття ФМ. Першими на велику сцену вийшли молоді учасники закарпатського гурту «Таймер» із Хуста.
Для нас виступати на такій сцені, на масштабній такій сцені, величезне досягнення, так як ми тільки розвиваємося, ми тільки починаємо і отримали ніби колосальний вже досвід, дуже задоволені з такими хедлайнерами знаходитись на одній сцені. Це чудесно просто для нас.
Далі розігрівав публіку своїми піснями український гурт корінням із Мукачева, що має назву «Відповідь тобі».
На шляху стоїть питання, але вся відповідь в кінці.
Соліст гурту зізнається, виступають у рідному для нього краї останнім часом дуже рідко. Все ж дуже приємно, що запросили виступити на сцені разом із великими зірками української естради.
Зазвичай виступаємо по всій Україні. В принципі, практично в кожній із областей. Зараз планується виступ в Німеччині. В Мукачеві це завжди для мене буде рідне місто, і це я тут набираюся енергії і потім, як кажуть, іду в путь.
Порадували публіку своїми піснями і учасники ужгородського гурту 308, які представили в Мукачеві кілька нових саундів.
Ми тут представляли наш міні-альбом, який ми на початку року презентували, а також презентували деякі пісні, які ми плануємо цієї осені записати в повноцінну збірку, яка десь вийде на початку наступного року.
Гурт «Рокаш» виступав наступним. Вже четвертий рік поспіль його учасники виступають на концерті «Мукачево скликає друзів».
Останнім часом на Закарпатті цих музикантів можна побачити не так вже й часто, адже музиканти підкорюють українську сцену і не тільки. Шанувальників їх творчості і на концерті в Мукачеві виявилося чимало.
Дуже люблю концерти. І сьогодні я прийшла на цей концерт, щоб почути рокаш.
Як відзначають гості концерту, музиканти Рокашу виклалися на повну, і публіка одразу перейняла їх енергетику.
Сьогодні не було багато часу виступати, тому що хедлайнери, такі як ВВ і Бумбокс, звичайно, довго чекати не будуть. Тому ми зробили дуже стислу програму. В основному заграли старі композиції з першого альбому, але, звичайно, з другого альбому також ми представили композиції і на закінчення зробили композицію, яка не війшла до жодного альбому. Це «Я люблю органічні добрива».
Далі на сцену вийшли хедлайнери свята гурт «Бумбокс», які виступали і побували, власне, у Мукачеві вперше. Гучними оплесками і криками зустрічала і проводжала публіка музикантів із «Бумбоксу». Не менше овацій публіка видавала, коли на сцену вийшов лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. Спочатку легенди української сцени презентували декілька своїх нових пісень. Не обійшлося, звичайно, і без хітів. Презентували на концерті учасники гурту ВВ і свою нову пісню, яку закарпатці почули першими.
Що ми були сьогодні на радіо, перший раз в Мукачево. У нас готовий альбом, і ще він не надрукований, просто є на флешці. І так сталося, що ми його запустили перший раз в ефір саме в Мукачево.
Щоб побувати на традиційному фестивалі «Мукачево скликає друзів», до міста з'їхалися не тільки закарпатці, але і шанувальники творчості хедлайнерів із цілої України, тим більше, що вхід на концерт був безкоштовним. Організатор та головний спонсор події – депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога.
Інформаційний випуск триває і далі в його продовженні. Прямо з-під землі – унікальний закарпатський гейзер, висвячення, нові священики на Успіння. Музей етнографії «Сільська родина» береже історію. Майже тиждень без води. Купувати воду через те, що працівники водоканалу не поспішають відремонтувати трубу, для Ужгорода не дивина. Коли врешті-решт у людей увірвався терпець і вони збунтувались, комунальники нарешті приїхали. Чи вдалося вирішити проблему, дивіться далі.
Вулиця Єрмака працівникам комунальних служб останні тижні не давала нудьгувати. Як ми вже повідомляли, близько 2 тижнів тому тут прорвало трубу, по якій жителі отримують воду. Провести якісний ремонт вдалося лише за другою спробою, а через це люди майже тиждень були без води.
У мене так як четверо дітей, ну і в принципі дуже погано, тому що не було води і Прийшлося трошки тугувато.
Відремонтувавши трубу вдруге, працівники комунальних служб залишили після себе гору землі та болото. Автомобілі через це повинні виїздити на тротуар, щоб об'їхати небезпечну ділянку. Чи хвилюватися за дітей люди навіть і не знають.
Тут розрили нам тут дорогу, не зробили до кінця. Прийдуть дощі, тут ями, машини застрянуть і не можуть об'їжджати, по тротуару їздять машини.
Не витримавши такого свавілля, люди подали скаргу, під якою поставили свої підписи. Також запросили телеканал М-студіо, щоб висвітлити таку роботу працівників комунальних служб, які залишили за собою недбало зариті траншеї, але так і залишили нову пробоїну біля будинку 26, яку тоді чомусь не помітили. Відразу після виходу в ефір сюжету про роботи комунальних служб на вулиці Єрмака, 27 серпня аварійна водоканалу знову повернулася, аби усунути нову пробоїну у трубі.
Ми вирішили 22 серпня провести громадські збори. Взяло участь більше 20 людей, підписали відповідну колективну скаргу Закарпатську обласну державну адміністрацію, департамент комунального господарства, запросили телеканал М-Студіо. Після чого, хочу відзначити, негайно наступний робочий день після Дня відповідно незалежності, у вівторок, 27 числа, прибули аварійна бригади з водоканалу і проводили ремонтні роботи. Однак коментар зі сторони працівників водоканалу був такий, що для чого ви викликали М-студію, писали різноманітні петиції, достатньо було зателефонувати, ми б дане питання вирішили.
Боротьба увінчалася успіхами. Тепер вода йде лише в крани своїх, а не на вулицю. Однак, що робити з наслідками такого ремонту, люди не мають уявлення. Кажуть, з настанням осінніх дощів вулиця перетвориться на болото.
Восени ціни зростуть, що призведе до скорочення реальної зарплати населення, прогнозують експерти. Нагадаю, більше всіх нині в Україні заробляють авіатори, банкіри та працівники сфери IT. А найменше платять листоношам та соцпрацівникам. Як і раніше, найвищі заробітки в Донецькій та Київських областях. Найменше традиційно платять працівникам в Тернопільській, Херсонській та в Чернівецькій області. Європейський досвід. Ужгородські студенти Європейської школи «Альянс» побували у Великобританії. Поїздці передував конкурс відеороликів на соціальні теми, які створювали самі студенти. За результатами конкурсу визначили переможців, які отримали можливість відвідати тижневу програму стажування у Лондоні. У кожному пріоритетному напрямку відібрали 4 відеороботи. Усі режисерські доробки отримали високу оцінку професійних експертів у сфері звуку, відеорежисури та виробництва відеофільмів. Тренінгова програма в Англії фінансується в рамках програми Європейського Союзу «Молодь в дії». Програма також передбачала участь української делегації у міжнародній конференції, де обговорювалися результати програми «Молодь в дії» за 2007-2013 роки. Заняття проводилися професійними операторами та звукорежисерами з Великобританії. До проекту долучилися студенти з Румунії, Польщі, Молдови, Вірменії та України. Студенти також мали змогу ознайомитись з культурою країн-учасниць, а також скуштувати національні страви.
Свято Успіння Пресвятої Богородиці для виноградівців – особливий день. 28 серпня вірники візантійського обряду місцевої парафії Успіння Пресвятої Богородиці відзначили храмове свято. До того ж, цього дня у Виноградові святкували і День міста. На святкових заходах у Виноградові побували і наші журналісти.
До Виноградівської парафії Успіння Пресвятої Богородиці владика Ніл завітав уперше. Тож для паломників і вірників цей день був особливим. Успіння Богородиці для греко-католиків та православних – це останнє велике релігійне свято у коловому році. З цього дня закінчується піст і розпочинається весільний сезон. Божественну літургію єпископ Ніл розпочав з благословення виноградом. Звичай благословляти виноградне зілля збереглося із стародавніх часів, бо його споживають у церкві. Свято Успення церкви світу відзначають по-різному. Римо-католицькі вірники відзначали його за григоріанським календарем 15 серпня, а прихожани східного обряду святкують його за юліанським стилем 28 серпня. Різниця у часі святкування великих релігійних свят, на думку єпископа, не ділить суспільство навпіл. Однак, каже, було би гарно святкувати всі свята в один день і в один час.
То не є те, що розділяє суспільство. Суспільство більше розділяють, я би сказав, непорозуміння і чвари в якихось таких фундаментальних речах. Ця річ, вона є важлива, але не настільки, скажімо, пекуча, щоби вона... Я думаю, що з часом воно все прийде на належний рівень.
Окрім єпископа, до Виноградова на храмове свято навідалися гості із сусідніх держав, отці-францисканці із Угорщини, Хорватії та Словаччини. Також були священники з греко-католицької церкви з інших районів та всього Виноградівського деканату.
Важливим є завжди фактор, щоб ми відійшли від такої формальності, до якої людина звикає, і щоб ми вчилися святкувати не лише, скажімо, на світському якомусь такому рівні, але як християни, як діти Божі, діти Христові, вчитися святкувати духовно. Тому що досвід життя показує, що сьогоднішні християни інколи, перепрошую, але не вміють духовно святкувати. І тому це важливо, щоб людина взяла участь у, як мінімум, божественній святковій літургії.
Урочистим моментом святкової літургії на престольному святі було висвячення двох братів на священників. По закінченні священного ритуалу отці благословили нових братів і побажали їм вірно служити людям і Богу. По закінченні святкової літургії всі прихожани разом з священниками зробили обхід храму, після чого частували гостей книшами з маків, горіху та сиру, які традиційно виноградівці готують на це релігійне свято.
Свалявщина відома не тільки своїми термальними водами та мінеральними джерелами. Є тут і справжній мінеральний фонтан. Гейзер, щоправда, не природній, а створений людьми, які шукали ще одне мінеральне джерело. Бачили унікальний мінеральний фонтан і мої колеги.
Щоб випити мінеральної води, не обов'язково купувати її з магазинів, достатньо відвідати мінеральні райони області і набрати скільки душі заманеться з природнього джерела. На одній тільки Свалявщині таких, як в народі кажуть, святих криниць десятки, законсервованих і того більше. Місцеві і не тільки часто зупиняються біля подібних джерел, щоб просто втамувати спрагу та набрати мінералізованої води собі додому.
Як жарко, то й проїжджаємо коло нього, та стаємо, аби напитися води. Як нап'єшся, то мало і апетит придає, мало.
Резервуари з мінеральною водою не пересихають навіть за найбільшої спеки. Вона б'є ключем з надр Карпат роками. Цей процес нагадує дію гейзера, побачити який можна не тільки на телебаченні. Мало хто з туристів, навіть місцевих, знає, що неподалік від цього мінерального джерела є ще одне, воду з якого не потрібно черпати, вона сама злітає в повітря. Знайти діючий, хоч і штучний гейзер не склало труднощів. Він знаходиться за сотню метрів від криниці вверх по схилу, акурат над нею. Вже на півшляху до гейзера, який загубився між дерев та електроопор, почулося шипіння, як потім побачили, з труби виривався газ. Після чого молочно-біла мінеральна вода з булькотінням злетіла вверх на 3 метри. Знайшли та пробурили джерело, як і більшість в цьому регіоні в 60-х роках минулого століття. Глибина свердловини близько кілометра, однак звідти пішла не термальна вода, а холодна та ще й насичена гідрокарбонатом. Не виправдалися надії щодо дебіту води. Її в джерелі замало і забагато газу. Тому його вирішили закрити, однак стримати газ, який накопичувався з роками, не вдалося. Трубу прорвало і понад 40 років з інтервалом в 30 секунд звідти фонтанує вода.
Вода з джерела більше схожа на морську піну, на запах і смак те ж саме. Щоправда, вживати її не можна. Як доказ, це відсутність рослинності в радіусі 3 метрів від джерела.
За десятиліття місцевість навколо гейзера перетворилася на засолену долину. Трубу за відкладеннями солі практично не видно. Тварини це місце обходять, однак тут сформувалася своя міні-екосистема. Подібних діючих гейзерів на Закарпатті не так і багато, а в туристів, як показує західний досвід, подібні природні фонтани викликають захват. Тож не використати туристичний потенціал гейзера в Драчині як мінімум нерозумно.
Історія Тереблянської долини в одному музеї. Сільська родина, яка живе в селищі Буштино, власними силами створила музей етнографії. Збирала експонати багато років. Нині колекція старовинних речей настільки велика, що через брак місця усі експонати на загальний огляд навіть не вдається виставити. Як люди дбайливо бережуть історію, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Сама стара сорочка, яка представлена в нашому музеї, це оця центральна. Вона пошита приблизно в 1875 році, тому що та жінка, яка нам здала її в музей, сказала, що її бабка виходила заміж того року, і на то навіть є фотографія, на якій вона зображена в цій сорочці. Але чи шила вона її, чи шила її
Пан Володимир разом зі своєю жінкою займаються етнографічною спадщиною сіл пониззя ріки Теребля понад 20 років. Спочатку це було лише захопленням, однак згодом, коли арсенал старовинних речей побільшав, це стало науковою діяльністю. Так, у 2007 році приватна колекція перетворилася на музей етнографії.
У 2007 році, в жовтні місяці, ми отримали вже статус офіційний музейний. Ну і тоді вже обов'язки наші були більші вже обов'язки, не просто збирачі стародавнього, а якось вже мали вивчати, бо музейна робота потребує якогось вивчення, написання якихось статей, тобто якусь наукову роботу було треба вести. А оскільки ми з нею в тому не дуже фахівці, ми почали вивчати літературу, знайомитися з людьми, їздити по музеях.
Директор музею пані Наталія не лише займається організаційними питаннями, вона вишиває точні копії старих сорочок. Справа ця не з легких. Щоб вишити таке вбрання, потрібно 3 місяці. Передати все не вдається. Проблема в матеріалі, з якого вишивали в минулому. Сьогодні він зовсім інакший.
Оцей узор є точно така, отаке плаття і таке. Там у мене є два рукави, тільки набагато темніше. І я вирішила зробити отакі два костюми, потім один темно-синій, зелений, хоча б 5-6 костюмів відновити.
За роки свого існування музей побував на багатьох фестивалях та конкурсах, про що свідчать грамоти та дипломи, вивішені на стіні. Відвідувачів музею є достатньо. Особливу зацікавленість проявляють туристи. Побачити, як жили колись, дуже полюбляють також сільські діти, які навчаються в дитячій школі мистецтв.
У дітей різні емоції. Перше, що це у них – поміряти костюм. Їм все ж таки цікаво поміряти костюм, ткати. Є колиска представлена з ляльками, є подушки, чи можна на них полежати.
Незважаючи на популярність у селі, творці музею відчувають труднощі. Через мале приміщення не всі експонати виставлені. На другому поверсі стоїть пусте приміщення, однак віддати його під музей не поспішають. Проте подружжя Топехових не засмучується. Кажуть, головне, що люди приходять в їхній музей.
Це було останнє повідомлення випуску. Про що ви побачите вже завтра, дивіться в анонсі. Економія часу. Підприємці звітуватимуть онлайн. Правильно підібрати, яка шкільна форма краща. В Ужгороді стало чистіше. Підсумок роботи фірми «Аве». Таким побачили 29 серпня журналісти телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора і до зустрічі в ефірі.